І знову привіт, ви на каналі «Що в коробці», і це наш випуск, де ми розпаковуємо пакунки з Укрпошти, викуплені на аукціоні. Сьогодні знову двадцять коробок, будуть щось знайоме, ми не будемо звертати на нього уваги, бо всі все знають, і, можливо, попадеться щось дивне і цікаве, ну, як і в попередніх випусках. Тож, давайте почнемо з першої коробки чи пакета. Опа! На книгу схоже. На книгу схоже, не буду загадувати, але схоже. Можливо, навіть з нашого формату. Від нашого формату. Так, правильніше. Так, ну, бо пакування дуже на них схоже. Так, так, так. Оп, оп, оп. Так, книга, книга. О, це історичний журнал! У мене два таких є. Круто! Дивіться. сто п'ять гривень. Ну да. Так, що ми маємо? Крила України. Військово-повітряні сили. Військово-повітряні сили. От, це з формату е, Історія України. Чим ця книжка крута? У мене дві такі є. Е, вони, а, дуже коротко, дуже лаконічно. І з гарними малюнками, фотографіями і навіть постерами час від часу. Десь тут має бути ще постер. Е, в самій книзі є от інформація про ту чи іншу націю, подію. Ну, не бачу тут постера, не буду шукати, але мені подобається. До колекції дуже гарно підійде. Да, вони недорогі, ну, проте вони в форматі типу журналу, їх там дуже багато. Як бачите, тут є теж от декілька в цій серії. Клас. Дуже хороша перша посилка. Підемо далі. Так, ну що, це знайома нам баночка для автомобільного покриття. Так, ну оце. Це теж ми вже бачили. Це ці таблетки для машин пральних. Чому я так думаю? Бо вони однаково всі шарудять. От. І всі в поганих коробках, тому не будемо на цьому навіть зупинятись. І підемо далі. Витягнемо щось в тему. Так, тут щось таке з багатьох частинок складається. Давайте подивимося разом, що це таке.
Пакетики. Окремо в пакетику лежить у, якісь деталі. Так, я думаю, що це е, запчастини до м, плитки. Різні запчастини. От, от такі. І, як показує практика, саме такі якісь дивні деталі, запчастини і так далі найлегше продати на O L X. Тобто люди прям це там шукають. Так, отака у нас посилка. Шарудить. Так, щось тут Royal Mail, та-та, та-та. Непонятно. Ну, давайте відкривати. Так, тут уже нам знайомий Магнус, ну, тобто тестостерон. Таблетки тестостерону. Далі давайте відкриємо ось цю посилку. А, ну, запакована, як бачите, як секонд. В перевернутий пакет нової почти, або ще якоїсь почти, ну, це не нова. Так, що у нас тут? Тут одяг. Тут лосінки, да? Дитячі Peppa Girls лосінки. Клас. З єдинорожками. Давайте ось це подивимося. Так, це теж з Китаю. Коштує п'ять доларів двадцять сім центів. Це дорого. Це прям дорого. І в чому суть? Зазвичай в Китаї по такій ціні, там три-чотири долари, як ми вже бачили раніше, одяг. Тобто одяг. А тут, ну, не одяг. Тут щось інше. Зараз подивимося, що. Можливо, якась техніка. Так. Toyota Camry написано дві тисячі тринадцять L E D. Може, це світло до Toyota Camry? Так, відкриваємо. Да, це фара. Одна фара до Toyota Camry. Ну, ця штука точно продасться. Для автомобілів продається все дуже просто. Там все. Може, вам треба, звертайтеся, віддам за донат. Дивимось далі. Щось <laughs> малюсеньке. Ну, це так, якась ручка знову. Чи олівець. Коштувало двадцять два центи. Ну, я думаю, що це якийсь мейкаперська штука. Непонятно. Чорний, все по-китайськи написано. Що це маркер? Ла-ла, ла-ла. Ну, не зрозуміло насправді. Треба розпечатати далі. Схоже на маркер, да. Тут написано його розмір два. О, так, це маркер такий для мейкапа. Для очей. Да, можливо, це для вій, скоріш за все. А, підводки. Ну, прикольно. Дивимось далі. Так, у нас є Плойки. Нема плойок вроді би. Що це? дев'ять євро написано. Було відправлено з України. А, написано, що це кулон. Пендант. За дев'ять євро відправлений з України. Йо-моє, порізав щось. Що це я порізав? Чек порізав? Нічого. Да, це адреса була. Нічого важливого <laughs> не відрізав. Так, ну це зараз почитаємо. Розберемося. Що у нас є? У нас є листівка Thank you, поставте п'ять зірочок і будете щасливі. Розпаковуємо. Ну, він, звичайно, коштує не дев'ять євро, це я вам гарантую. За дев'ять євро ніхто нічого не виставляє за кордон, бо доставка мінімальна коштує дев'ять євро. Ну, тобто вісім з чимось доларів коштує тільки доставка. А те, що там пишуть, типу дев'ять євро, це для податкової, щоб вони не оподатковували. Тут написано десять євро. Що, купили це за десять євро плюс доставка? Ну, давайте подивимося, що там за прикраса. Шоколадочки кусочок. <laughs> Про Джеверлі. Прикольно, люблю такі шоколадочки. Так. Ну, блін, вона срібна, напевно. Навряд чи вона... А може і ні. Так, про Джеверлі. Да, срібло, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Ну, я ж казав, що воно не коштує десять євро. А, от такий от кулончик. Бачите? А, зараз фокус наведеться. Маленький кулончик без цепочки з камінцем. Камінцем Танзаніт кристал. Пендант. Вага нуль цілих сім грама. Шикардос. Thank you. Так, ну і комусь вона не дійшла. Не дійшла вона в, у, в Австрію. Не дійшла вона в Австрію. Буває. Буває, а ми дивимось далі. Дуже цікава, класна, ну, підвісочка, срібло. Цінна, я б сказав, одна з найцінніших <clears throat> у всіх цих розпаковках. Так, що у нас тут? Так, це у нас теж а, косметичний набір для підведення брів. Корисна для жінок річ. Ті, хто малює брови і користується таким в упаковочці. Ну, ми гуглили, там вона що сто п'ятдесят — двісті гривень коштує. Давайте далі.
Ось це. Тут теж було щось за кордоном, оцінено в дев'ятсот гривень. Було. Було. Оцінено в дев'ятсот гривень. Ну, щас розкриємо, глянемо. Так. Тут якийсь, тут якийсь одяг. Так, що це тут у нас за одяг? Угу. Тут принтована футболка. Бачите, принт. Так. Faked Aradis. Якийсь шприц нарисований. Типа фейковий е, рай. Я думаю, що це для тих, хто кинув колотись. Тут такі принти непонятні. Все зброя, якийсь чувак стоїть з, на маковому полі, напевно, з гранатометом. Дівчина гола, якесь око, этот, тут якийсь цвіт маку. Ну да, це я думаю, що саме <clears throat> футболка для тих, хто там кинув колотись або на шляху. Ну і типу, що він там зав'язав. Щось таке. Не знаю. Маленька посилочка. сорок вісім центів. Па-па-па-па-па-па. Так, що це? Що це таке? Ну, тут якась стрічка біла. Це просто <laughs> біла стрічка. Ну, реально? Все? От раз. Це шнурки. Ага, це бачите, це білі якісь шнурки. Для яких-то анімешниць, я думаю. Шнурки. п'ятдесят центів шнурки. Та блін, ну прикраси коштують двадцять центів, а шнурки п'ятдесят. Ну тут щось важке. Ну, воно дуже схоже на плойку, але важить набагато більше. Не здогадуюсь, що це, тому треба відкрити і подивитися. Павербанк. Павербанк. Та двадцять п'ять відсотків ще навіть є на заряді. На три виходи, вход, навіть лампочка є. Як ця лампочка працює? Є тут кнопка для лампочки. В гарному такому, типу, типу під шкіру. Насправді це пластмаса, а воно так під шкіру. Може тисяч на тридцять. Але от є. Так, що тут ще зарядка до неї є? Ну да, ще зарядочка до неї є. Ну, це корисна в хазяйстві річ. Зазвичай, ну, банка це класно. Так, ну бачите, на останній розпаковці цього мішка якісь правильні корисні речі. Тому що вони, певно, важкі і просто впали вниз мішка, тому ми їх достаємо останні. Тут теж щось таке важкеньке. І не можу сказати, що це, бо такого ще, скоріш за все, у нас не було.
Що це таке? Камінь якийсь? Кусок гівна засохшого. Ну, це реально камінь. Я не знаю, що це таке. Реально, що А, воно схоже на камінь. А, якийсь має дивну гарну структуру, трохи кришиться. Я нещодавно читав книжку про метеорити, а, що їх багато, вони мають різну структуру і вони прям цінні, їх прям купують для себе десь там. Можливо, це не метеорит, а просто якийсь, ну, типу камінь. Так. Що тут у нас коштує вісімдесят три шість центів? Якісь катушечки. Ні, це не катушечки, це ліпучки. Підставки. Ага, це значить якісь підставки пластмасові, підножки, певно, стола. Ну от, чотири підставки, підножки стола. Залишимо їх в пакеті, щоб вони не погубилися. Ну, таке собі. Ну, не знаю. Це ні до чого було. Дивимось далі. Так, малесенька посилка, сімдесят дев'ять центів. сімдесят дев'ять центів. Ну, що це таке? Без поняття. Ага. Це флакончик для духів. О, він так от робить. Сюди набираються духи, певно. А, ну, якимось шприцом, напевно, якимось. Ну, і потім розпирскується. Або а, це якась, ну, типу, наша тут тоді кришечка. Думаю, що це, да, такий стильний флакончик для духів, якщо ви купуєте духи, наприклад, на розлив. Так, отака посилка. Хм. На дотик вона схожа на штуку для чищення ковров. тридцять центів.
Або каток. Да, це штука для чищення ковров, як ви бачите. Ще лишилося дві посилочки. Тож, почнемо з ось три. Почнемо з цієї Джомо. Тут от декілька, певно, позицій в одній, і, але вони недорогі. Там щось долар тридцять. Так, що у нас? Раз, два. Да, дві позиції. Значить, в першій позиції у нас долар коштує щось. Чик-чик-чик-чик. Якісь пластма, пластмасові, резинові. Якісь резинові а, штуки. Фіксатори якісь, не знаю. Глянемо, що написано. Якісь аксесуари. Convertible аксесуари. Не знаю, для чого точно. Подивимося. Їх можна використати ще, треба подумати. Так, а тут у нас що? О, розчоска. Подвійна. Вау! Якісь понти, а не розчоска. Гребінець, значить. А з іншого боку лезо. Ого, прям лезо. Плю. Вау! Прям лезо. Я в шокі. Стрьомна ж тема. Це щоб що? Щоб брить і стригти? Ну, типу, розчісуєш отак от і бриєш, чи як? Йдемо далі. Так, передостання посилка ось це долар дев'яносто центів. Майже два долара. Це щось. Вау. Щось тут у нас. Ує. Пульт. Раз, пульт два. Ну, тут нічого не написано і воняє вона страшно. Так, у нас тут два пульта. Це якийсь сабвуфер. Ну, отак виглядають вони. Відразу два. Тут є якийсь штрих-код, можна подивитися, що воно. Ну, але написано Multicolored System Car. Remove Controller. Щось для автомобіля. Десь там воно якось. <laughs> Давайте дивитися останнє. Останнє ось це у нас в цьому випуску. Тут, значить, якийсь певний одяг. Ну, але подивитись варто. Варто, варто, варто. Так, воно запаковано в ще один пакет. Це м'які іграшки. У, дивіться, які круті песики. Пси-патрони. Два штуки.
Класно. Ну, вони такі сидячі. От. Ну, клас, дві іграшки, два пса патрона. Шикарне закінчення. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, що вам сподобалось найбільше, що найменше, яка чушь там продається, чи хочете ви поучаствувати в аукціонах. Взагалі задавайте питання, я всім відповідаю. До наступних зустрічей.